Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – які бувають масштаби та як за їхньою допомогою виміряти відстані. На картах зображення територій різні за розмірами. Наприклад, на карті півкуль зображено всю земну поверхню. На карті Євразії відповідний материк. Можуть бути карти країн, наприклад, фізична карта України, окремої області, карти районів, карти населених пунктів тощо. Для того, щоб помістити зображення будь-якої території на географічній карті або плані, всі об'єкти місцевості потрібно зменшити в однакову кількість разів, щоб зберегти пропорції. Наприклад, відстань від школи до спортивного майданчика триста метрів. Таку відстань зобразити на папері неможливо, тому на картах або планах відстань подають у зменшеному вигляді, у сантиметрах або міліметрах. Для того, щоб перевести великі відстані на місцевості у малі, на плані чи карті використовують масштаб. Масштаб – це ступінь зменшення довжини ліній на карті, плані чи глобусі порівняно з їхніми дійсними розмірами на земній поверхні. Масштаб показує, в скільки разів відстань на плані чи карті зменшена за відстань на місцевості. Є кілька способів запису масштабу. Існує запис у вигляді іменного масштабу, лінійного та числового масштабу. Іменний масштаб показує, яка відстань на місцевості відповідає одному сантиметру на плані. Записують, наприклад, в одному сантиметрі двісті п'ятдесят кілометрів або в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів. Що більший масштаб, то більше зменшення. Що більше зменшення, то більшу за площею територію можна зобразити. Але що більше зменшення, то дрібнішими і менш виразними стають об'єкти на плані або карті. Отже, що більше в одному сантиметрі кілометрів, то масштаб дрібніший. Лінійний масштаб застосовують для вимірювання відстаней на карті за допомогою циркуля-вимірювача або лінійки. Масштабна стрічка має поділки, що відповідають певним проміжкам. Стрічка поділена на дві частини. Праву – це великі поділки, які називають основними, наприклад, сто метрів або п'ятсот метрів, та ліву – це одна велика поділка, поділена на десять рівних частин. Ці частини називають найменшою поділкою лінійного масштабу.
Для визначення відстані за допомогою лінійного масштабу на плані чи карті беруть відрізок розхилом циркуля вимірювача. Потім циркуль-вимірювач прикладають до лінійного масштабу так, щоб ліва голка вимірювача розташовувалася в межах крайньої лівої основи, а права на одному зі штрихів лінійного масштабу, що відповідають цілі основи по праворуч від нуля. Наприклад, довжина великого відрізка ліворуч від нуля на малюнку дорівнює сто метрів. Цей відрізок розділений на десять дрібних частин. Це означає, що довжина однієї такої частини становить десять метрів. За допомогою лінійного масштабу можна визначити довжину кривих ліній, наприклад, річки або дороги. Для цього можна скористатися звичайною ниткою, яку прикладають до кривої лінії на плані, повторюючи її вигини. Потім, випрямивши нитку, вимірюють її довжину лінійкою.